Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Fiesta. Автомобіль у нас 2012 року випуску в хетчбеці у білому кольорі з 1,2 бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає сірий текстильний салон, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, присутнє мультикермо також. Пробіг у автомобіля у нас мінімальний 140 тисяч. Механіка п'ятиступка, кондиціонер та штатна мультимедіа з бортовим комп'ютером. Сидіння коригується у нас механічно. Позаду також сидіння в хорошому та збереженому стані. Тут у нас вже механічне підіймання вікон. Невелике, але доволі містке багажне відділення. Автомобіль у нас купувався офіційного дилера. Останнє ТО пройдене 1000 тому. По кузову він весь цілий. Ніяких капіталовкладень не потребує. Ходова в хорошому стані, двигун та коробка також. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.